А чи знаєте ви, за скільки людина може перетворитися на тварину, якщо в неї не буде законів і ограничень? Шість годин. Про це розказала і, найважливіше, доказала на собі Марина Абрамович. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році в галереї Студіо Мора в Неаполі. Дивіться, це не те, що там якийсь пострадянський простір, це Європа! У! Розумієте, да, там моральні цінності, там бла-бла-бла. Вона віддала себе повністю у владу публіки. Тобто вона стояла не, ну, нерухомо. І біля неї була така табличка, а ще біля неї був столик, де лежало сімдесят два предмети. Від дуже-дуже легеньких пьоришка, розочка, виноградик до дуже небезпечних ножиці, скальпеля, голки та заряджений пістолет. Це дуже важливо. Далі ви зрозумієте чому. І вона написала таку фразу: на столі є сімдесят два об'єкта, котрі ви можете використовувати так, як забажаєте. З восьмої вечора до другої ночі. Вона стояла нерухомо, взагалі ніяк не реагувала. Спочатку, першу десь годинку, учасники цього процесу були дуже обережні, вони дарували квіти, цілували її, трогали, бавили. Однак, коли люди зрозуміли, що їм за це нічого реально не буде, почалося дуже цікаво. Деякі люди почали її щипати, деякі люди почали встромляти їй голки з рози, ось так от штрикали в неї. Потім хтось її навіть вкусив. А завершилося це все вакханалія тим, що чолов'яга взяв пістолет і реально хотів в неї вистрелити. Але було і хороше, тобто один чолов'яга вихватив в неї пістолет, але Абрамович не рухалася, вона так і стояла. Але були наслідки цікаві. Коли експеримент завершився і вона почала, ця жіночка, рухатися, ті, хто з нею робив у ці моменти, втікли дуже сильно, бо боялися відповідальності. І так вона довела, що людині без ограничень, без кордонів, без законів, коли їй все дозволено, людина може перетворитися на тварину залежно від певних статусів і ситуацій, приблизно за шість годин. Але почат-, на початку люди почали хамішати і робити все свої потаємні, легенькі бажання вже приблизно через пару годин після нач-, початку експерименту. Якщо ви думаєте, що ви своєю поведінкою я буду хороша, я буду хороша, я нікому взагалі не буду там ставити кордони, я не буду свої кордони захищати і так далі, тому подібне, стану суперянголом, помните, людина може озвіріти за шість годин, а охренеть повністю, як в Стенфордському універс-, е, університеті, в Стенфордському тюремному експерименті, за декілька днів або тижнів. Чому? Тому що якщо нема покарання за негативні дії, люди охренівають. Перевірте на собі, згадайте свої ситуації, коли ви дуже сильно терпіли, ви там підставляли ліву щоку, праву щоку, і напишіть, наскільки швидко люди в вашому оточенні розуміли, що ви в простонароді терпіла і починали на вас кататися.